Ну що, бабцю, розкажіть, як розмножити лаванду?
Та їй йшли роки до того, бо давно вже люди питали лаванду, як розмножити. Простіше простого, людоньки.
70-річна Ольга Мартинишин вже більше року знімає відеоблоги для соцмереж. Баба Оля на псевдочех, саме під таким іменем пенсіонерка веде сторінки, має більше 100 тисяч підписників.
Що то, бабцю, скільки горіхів назбирали?
Та назбирала, нарвала дещо, ще вони ще не падають, то я спеціально взяла таких, отакі найкраще садити. А то мій сад-город. Ой, бачите, шкілка моя, то персики.
Вже більше 40 років Ольга Мартинишин займається садівництвом, а після смерті чоловіка, окрім того, що доглядає за своєю господаркою, ще й знімає відео про свої будні.
Курочки, ставайте до фотографії. <laughs> Ставайте до фотографії. Я їм дещо кидаю тут. Цілий день не мають роботи. Ну, то дзьобають собі, кидають цілі кукурудзи, ну, зимі тереблю, а тепер кидають цілі. Вони так котять ними і так і дзьобають.
Окрім відео для соцмереж, тепер 70-річна блогерка знялася в одному фільмі з актором Шоном Пеном.
То я ж моя коза.
Це її дебют у кіно. Зйомки проводили цього літа.
Знайшли мене в соцмережах. Я веду свій блог садівничий городній, знімаю дещо. І жінка, яка займається пошуком артистів, якраз для цього фільму шукала і побачила мене, вислали нам сценарій. Я прочитала сценарій, не знаю, здається, ну, про сільську бабцю, таку, як я. Здавалось би, нічого такого складного немає.
Ось кадри зі зйомок кіноальманаху "Війна очима тварин". Щоправда, з голлівудським актором львівська баба Оля на знімальному майданчику не зустрічалась.
Я вже на місці мені сказали, так, що буде Шон Пенн, але я вам чесно скажу, я знала його до того, до зйомок, по тому, що він часто приїжджає вже під час Великої війни до Києва, привозить гуманітарну допомогу. Що він знімався так само в одній з цих новел, бо той альманах, він складається з сімох новел. І в одній новелі я знімаюся, в іншій він знімається. Але я сподіваюся, що я його побачу, коли буде прем'єра в Києві. Сподіваюся, нам обіцяли, що і нас запросять, що ми поїдемо так. І вже там я буду, може, і обнімуся з ним. <laughs> Подякую йому за допомогу Україні.
Зйомки кіноальманаху "Війна очима тварин" відбувалися в Україні та США. Ольга Мартинишин на зйомки їздила до Києва та області. Вона стала головною героїнею сьомої фінальної новели кіноальманаху під назвою "Торпеда".
Сюжет так коротко про окуповане село і про одну бабцю, Яка має козу торпеду свою і має внука, який воює на фронті, і вона робить, так якби коригувала, рахувала там техніку ворожу і передавала хлопцям нашим.
Супроводжувала бабусю на зйомки онука Анастасія. Вона також допомагає вести соцмережі.
Бабця себе поводила свобідно. Вона вже, може, і привикла до камери, бо ми вже рік знімали, хоча там знімало дуже багато людей. Я б на її місці точно боялася, <laughs> переживала б, червоніла. Ну, і режисер її хвалив. Казав, що гарно виходить, але були моменти, що десь коза не так пішла або ще щось, то треба було перезнімати. А так, в загальному, бабця як на перший дебютний раз їй, то їй гарно вийшло.
Зараз баба Оля щодня продовжує знімати відео для соцмереж.
Що йде з середини, так і розказую. Так і розказую. В мене нема такого, що мені хтось там написав, і я то мушу розказувати. Я так не вмію. Я вмію так, як щось з голови, що з душі, так я і розказую. Ви знаєте, я як вже дійшло до того, що ми їхали, я розказувала, що нас запросили на зйомки. І мої підписники дорогенькі казали, їдьте, знімайтеся, але свого не покидайте. Так що я так і роблю, свого вернулася і свого не покидаю. Бровку, ходи, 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 ходи. Що, прийшов помагати? Так, прийшов, бо я знаю, що ти любиш, я знаю, так, я знаю, що ти то любиш. Що ти розлігся? Баба не має часу. Немає часу баба тебе гладити.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Знаєте, а мені то вона тут листочки має.